Івано-Франківськ досі не отримав ліки, які надійшли до області в якості гуманітарної допомоги. На оперативному брифінгу Віктор Анушкевичус повідомив, що окрім антибіотиків, противірусних і славнозвісного Таміфлю, місту вкрай необхідні три дихальні апарати для реанімаційних відділень. Водночас є й позитивні зрушення – зменшується кількість звернень до служби швидкої допомоги. Ще в п'ятницю їх було близько шести сотень, а за минулу добу вдвічі менше.
Із тих, хто звернувся за минулу добу, це сорок діагностовано як хворих з пневмонією.
Сьогодні до міськвиконкому надійшла перша партія марлевих пов'язок, виготовлених місцевими швейними підприємствами. На вулицях і, зокрема, біля церков їх ще не роздають, як обіцяли, однак і не продаватимуть, запевнив мер. двісті пов'язок вже роздали чиновникам, які безпосередньо контактують з людьми, до відділів субсидій, звернень громадян тощо. Не забули й про ветеранів.
Продавати. Також ми надали сьогодні п'ятдесят марлевих пов'язок ветеранам УПА, от, тому що, на превеликий жаль, сьогодні поховали Володимира Малкоша, от, ветерана-дивізійника. От, і тому я дав доручення, щоб, власне, туди під'їхали працівники міськвиконкому, от, і також роздали марлеві пов'язки.
Найближчим часом забезпечити марлевими пов'язками планують перш за все міський медперсонал.